Привіт, вітаю вас в суто сучасному, дуже класному і професійному медичному центрі «Ексімер». Я вражена і задоволена неймовірно. В мене з'явилася проблема на довгих нотах, або коли я виснажена, на напрузі, з'явилася по краях зору таке ніби ялинкова прикраса, як кришталь, якісь такі засвіти. І так півгодинки вони мене турбують, а далі е, зникають. Ну і так два роки. Я два роки не могла дійти. Я знала, що мене чекає в цій клініці, мені рекомендували, але ж я тільки щойно прийшла. В мене в деяких місцях відійшла сітчатка. Вона як плівка на телефоні, якщо вже почала зриватися, вона рано чи пізно точно зірветься. Тобто кожний рік, кожний місяць важливо, або буде надрив. А якщо буде надрив, там навіть сліпота може бути. Тобто це дуже важка проблема. Сьогодні вчасно мені зробили лазерну нескладну операцію по краях, вона зовсім безпечна, але треба мати гарне обладнання, тут воно є, просто найкраще. І от мені зробили такі насічечки, і зараз там є, ну, п'ять відсотків лише людей роблять цю операцію повторно. Зазвичай вона на все життя. Але я дізналась ще цікаву річ, що в мене просто деформований хрусталік. І е, якщо я хочу мати стовідсотковий зір, е, я можу просто змінити. Це не складна операція, змінити два хрустал-, кристалики, і е, буде стовідсотковий зір. Я зараз серйозно над цим думаю, а чому б ні? Хочу подякувати за такий радушний прийом, за прекрасне обслуговування, за фахівців найкращих в Україні, за сучасне все, обладнання, підхід, повністю просто я задоволена. Дякую, дякую, Ексімер.